Президент України Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю нещодавному зазначив, що апетити Путіна, вони можуть не зупинитися, Захід повинен бути рішучим в постачанні зброї. І він зазначив, що Україна має перемогти. Здається, що це і так для всіх давно зрозуміло. Але, пане Олександре, як можна ось ці слова президента перенести на ситуацію на полі бою? Як можна охарактеризувати оснащення і позиції двох армій на теперішній час?
Я можу сказати, що зрозуміло нам, але зрозуміло, на жаль, не всім в світі. І саме тому, я думаю, президент вкотре про це наголошує, щоб не забували, бо бачите, і вибори в Франції, і загалом ситуація, і створення блоку правого «Патріоти Європи», там в Відні те, що відбулося між правими партіями Австрії, Угорщини і Чехії, які не дуже то підтримують постачання зброї в Україні і так далі, і взагалі підтримку. Ну, це все, звичайно, говорить про те, що треба нагадувати, на жаль, постійно про необхідність підтримки і допомоги Україні і не забувати про те, що є Росія. Тому що, знаєте, дуже часто можна почути про те, що є справжні християнські цінності у правих партій. Це дуже добре, я це підтримую, але не можна дійти до християнських цінностей через спокусу укладення союзу з дьяволом, яким є Путін. А що стосується загалом ситуації на полі бою, я можу сказати, що з точки зору забезпечення вона покращується. А вона покращується з точки зору постачання, з точки зору підвезення снарядів, боєприпасів. Видно, що зараз ліміти фактично збільшені для можливостей застосування українськими силами і снарядів, і боєприпасів. Раніше вони були менші значно, то зараз є можливості бити, знищувати ворожу артилерію, силу живу. І ми бачимо, що це екстраполюється на втрати, які несе агресор, які постійно зростають. Ну і крім того, на втрати не тільки живої сили, а й техніки. Зараз ворог все більше покладається на живу силу, покладаються на авіацію, покладаються на дрони. В меншої мірі вже на деяких напрямках вони можуть розраховувати на артилерію, тому що вона нищиться у великій кількості. Ну, от, і тут питання в тому, що ми вже повинні говорити про те, що так, Північна Корея може постачати Росії снаряди, Росія може виробляти, але артилерії стає менше, хоча вона ще в справі. Можемо побачити, що загалом зараз на фронті все більше місць, про які можна сказати, ну, якщо вони є прикладом і демонстрацією активної оборони, оскільки там наші сили не тільки обороняються і сконцентровані на тому, щоб знищувати сили і засоби ворога і сповільнювати темп їхніх атак і просування, а ще й сконцентровані на тому, що коли виникають можливості, або коли ворог помиляється, або коли в нас є сили, контратакують, наприклад, в напрямку Кремінної, Куп'янсько-Лиманському напрямку і мають певні успіхи. Локальні, тактичні поки що, але все ж таки це успіхи і це важливий елемент.
Наступне, що можна сказати, що уже, скажімо так, дії українських сил в обороні змушують ворога звужувати ділянки для ведення наступальних дій. Остаточно видно, що вони віддають перевагу зараз безпосередньо Донецькому напрямку, це Краматорський, Покровський напрямки, де ворог діє і, скажімо так, шукає шляхи, яким чином прориватися далі, і, на жаль, має певні тактичні успіхи. От, власне кажучи, на сьогоднішній день вони зводять свої атаки вже до основних напрямків ударів, а це саме Донецька область.
Угу. Ось, зокрема, про наші успіхи у вас також хочу запитати, бо в районі Серебрянського лісництва кілька успішних контрударів з нашого боку, і нам вдалося відтіснити там окупантів на кількох ділянках. А чи є це результатом того, що якесь озброєння нам вже надійшло, і, можливо, там американська і чеська ініціатива запрацювала, і що якогось номіналу у нас більше, ніж у ворога, і саме це створює зараз різницю?
<clears throat> Я би не сказав, що більше, ніж у ворога, але те, що більше, це факт. Більше, і це дає можливість працювати і нашій артилерії, і нашим підрозділам, які раніше економили відверто снаряди і не могли так інтенсивно покривати ворога вогнем. Зараз ці можливості збільшилися і, скажімо так, є можливості у наших сил забезпечувати вогневу підтримку для ось цих локальних контратак, які дають успіх, як ми бачимо на прикладі Серебрянського лісництва. Ворог вимушений відходити. Загалом збільшення втрат ворога веде до того, що вони вимушені, розумієте, відмовлятися в тому числі від дій на певних напрямках тимчасово, оскільки їм не вистачає потенціалу, і вони вимушені діяти на тих напрямках, де є пріоритет. В цей час наші сили, звичайно, користуються моментом і намагаються покращити тактичне положення, і Серебрянський ліс тому приклад. Саме так це працює, саме так має працювати активна оборона. Раніше нам для того, щоб в повній мірі, що називається, розвернутися і діяти таким шляхом, заважало те, що нам не вистачало дійсно цих боєприпасів. Зараз, коли забезпечення покращилося, можливості стали кращі. І я думаю, що це не єдиний і не останній успіх, як в Серебрянському лісництві, таких, які ми можемо побачити і далі.
До речі, Міністерство оборони Росії от зараз заявляє про те, що вони захопили начебто населений пункт Новопокровське і під Куп'янськом Степову Новоселівку. При тому, що ресурс Deep State також начебто писав про Новопокровське, і там на карті видно, що ця сіра зона, вона вже, на жаль, стала червоною. А ось ці просування окупантів саме на цьому напрямку, чи не свідчать вони про те, що це і буде головний удар саме під час цього їхнього зараз наступу?
Свідчить, звичайно, розумієте, знову ж таки, російське командування буде діяти дуже просто. Де мав успіх, там і розвиває. От вони, власне кажучи, вперті в цьому, вони вважають, що кількість неодмінно має перерости в якість і будуть діяти саме на Покровському напрямку. Тобто це вже помітно, і бачите, після захоплення Авдіївки, якою б ціною вона їм не далася, дуже важкою, вони все рівно прагнуть розвивати успіх на цих ділянках і просуватися саме на Покровському напрямку, вважають його сприятливим і вважають, що далі можна досягати ще більших успіхів. Тому, безумовно, що будуть діяти. Я думаю, що цей напрямок і Краматорський, звичайно, вони є визначальними, ну і вся Донецька область. Тобто у ворога мета просунутися вглиб настільки, наскільки вони зможуть, закріпитися. В ідеалі вони хотіли вийти на рубежі взагалі під Покровськ. А це була мета.
Угу.
Зараз вона, здається, недосяжна з точки зору, ну, такими темпами можна просуватись досить довго, а за такого рівня втрат, наскільки вистачить їм ресурсів, це є питання. Тому завдання просунутися наскільки можливо довго для своїх рубежів, закріпитися, а потім, фактично, якщо вже не вдасться, переводити війну в стадію позиційну і готуватися до поновлення атак з метою ймовірного захоплення саме всієї Донецької області.
Якщо говорити про Торецьк, наскільки там загрозлива ситуація, бо Костянтин Машовець, експерт групи «Інформаційний спротив», він писав про те, що начебто удару на Торецьк українське командування не зовсім там очікувало і не зовсім ми були готові, що от саме туди вони підуть.
Ну, можна сказати, що на сьогоднішній день ситуація там стабілізована. У нас є превалююче положення, висоти контролюються українськими силами, українською артилерією. Ворог знаходиться фактично в не дуже сприятливих позиціях своїх, які вони закріпили. Подивимося, покажуть бойові дії, поки що просування там блокується. Напрямки можуть бути різні. А найпростіше, що як може діяти ворог, і ймовірно він так і буде, це намагатися з південного флангу атакувати наше угрупування, яке знаходиться в районі Кліщіївки. З північного флангу це угрупування вже атакується, і не виключено, що ворог саме з-під Торецька буде пробувати рухатися на північ. Скажімо так, Росія вже діяла так неодноразово в ході цієї війни, коли вони намагалися змикати, скажімо, фланги. І ми бачимо, що от якраз на цій ділянці для них бажано було би щонайменше вирівняти фронт. Тоді це б покращило їхні позиції з точки зору і наступу на Часів Яр, та й, власне, і наступу на Торецьк, загрожувати з північного флангу далі так само. Або безпосередньо будуть атакувати Торецьк і пробувати далі фактично брати більш широкий фланг, рухатися в бік Костянтинівки і звідти вже на Часів Яр. Ну, але Для цього поки що не простежується достатньої кількості сил. Тому я думаю, що тактика малих флангових атак, ось бачите цей виступ, який вони прагнуть зрізати там, де знаходяться наші підрозділи, вирівняти тут лінію фронту для того, щоб забезпечувати собі просування далі. Це може бути план першочерговий, враховуючи кількість військ, яка тут зосереджена.
Пане Олександре, не можу з вами не обговорити і заяви, які останнім часом лунають із Білорусі. Там говорять, що начебто знову готовиться нападіння і кажуть, що от Україна перекидає свої війська, посилює цю прикордонну ділянку, і спецназ, там і танки, і таке все подібне. І тут при тому ось Лукашевич, заступник командувача силами спецоперації з Білорусі, він говорить, що Україна стягує до наших кордонів війська, озброєння, військову техніку, і в Житомирській області розміщено американські бойові машини піхоти, реактивні системи залпового вогню і важку далекобійну артилерію. Чим зумовлені ось такі заяви, до чого можуть зараз білоруси готуватися і, можливо, до чого готуються? Бо сьогодні і Пєсков прокоментував, і він каже, що це проблема не тільки Мінська, но і Москви.
<clears throat> Ну, по-перше, якогось скупчення військ на сьогоднішній день немає, нічого не готується і ніяких дій. Те, що Білорусь постійно, панічно боїться того, що можуть повернутися, точніше, не Білорусь, тому що, я думаю, багато білорусів якраз то чекає. А от боїться білоруська влада і невизнаний президент Лукашенко того, що бійці зараз, громадяни Білорусі, які воюють на боці Збройних сил України і воюють дуже добре і допомагають нам. Так от вони можуть повернутися до Білорусі. Полк Каліновського, полк Погоня, ну от за аналогією, як це робили РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон. І що вони будуть робити з цим? Тобто вони бояться, що значна кількість силовиків перейде на бік Каліновського полку і так далі. Що значна кількість людей підтримає, що це похитне монолітність влади Лукашенка в Білорусі, а так і буде в принципі, що це спричинить досить багато, ну скажімо, негативу і негараздів. І тому час від часу потрібно підтримувати ось цю версію про те, що ось готується, ось дивіться і так далі. Другий момент, дивіться, який він. Тут є ще два фактори. Другий момент. Зараз Польща вирішує питання про закриття або не закриття усіх пунктів пропуску на білоруському кордоні. Що це означає? Це означає, що значна кількість підприємців, бізнесу, ті, хто займається перевезеннями, транзитом вантажів і так далі, просто люди, які їздили з різних причин до родини там, чи на роботу і так далі, вони не зможуть потрапити. Тобто в них будуть колосальні великі проблеми в цьому сенсі. Тому про це навіть президент Дуда, як Польщі, який літав до Сі Цзіньпіня в Китай, це обговорював.
Тому що потрібно робити? Потрібно відволікти увагу населення, народу від того, що можуть виникнути реальні проблеми, внаслідок того, що Росія і Білорусь самі винні, спричинивши потоки нелегальних мігрантів і кошмаривши Польщу, їхню прикордонну службу оцими потоками постійними і штурмуючи кордон.
Угу.
Ну, що треба придумати? Треба придумати маленьку переможну війну. От вони її почали, вони її ведуть. Ви знаєте, що вони за кілька днів, якщо подивитися зведення, і безпілотники українські збивали, і диверсантам протидіяли українським, і якесь розсекретили дистанційне мінування. Що тільки не робили, щоб відволікати людей. І третій пункт. Для Росії це, звичайно, супутньо треба використовувати для того, щоб знову ж таки заявляти і пояснювати, що якщо в них буде намір здійснити ескалацію, а в них є, то білоруський напрямок, він не сходить з порядку денного, він так само може розглядатися. От, власне кажучи, те, що відбувається і для чого це на сьогоднішній день з характеру розташування білоруських підрозділів, з точки зору їх знаходження, перекидання, передислокації і так далі, загроз безпосереднього вторгнення з території Білорусі до України немає.
Я, пане Олександре, зараз додам, що оголошено сигнал повітряної тривоги, зокрема і в Києві. Як бачимо, з півдня до центру вона шириться. Поки немає інформації, що саме за загроза, але я закликаю усіх наших глядачів та слухачів перейти до укриття і таким чином зберегти своє життя. Ми ж будемо обов'язково повідомляти про якісь актуальні новини. Пане Олександре, я повернуся ще до Білорусі і кордону, тому що я розумію, що ми можемо і справді там щось укріплювати, підтягувати свої військові, бо для нас загрозливий напрямок саме з Білорусі. Ми декілька разів говорили, що, можливо, і там окупанти зараз спробують розв'язати якийсь свій наступ. А чи зараз спостерігається кількість там ДРГ і цих спроб, що вони і справді там готуються наступати, наприклад, з цього напрямку?
Ну, я можу сказати наступне. З того, що мені відомо, і з того, що бачив, у нас посилюється ділянка кордону навіть зараз. Тобто вона там іде постійна робота по зміцненню, по укріпленню, по інженерно-фортифікаційним роботам, починаючи від Київщини і далі на захід Житомирщина, Рівненщина. Вживаються всі заходи, мости там не проїзні, там мінування, там загородження, дороги, які відомі, через які можуть рухатися, на них так само пастки. Тобто все захищено, створені відповідні позиції, чергують наші війська, прикордонна служба, спецслужби, все контролюють. Ну і особливість все ж таки ландшафту, розумієте, така, що у нас, на щастя, на відміну від кордону з Росією, на білоруській ділянці кордону є більше природних перешкод, ліси, болота.
Угу.
Хто бував там і бачив, той знає, про що я кажу. І відповідно, станом на сьогодні все це укріплено, все це контролюється. Абсолютно якихось, скажімо так, якогось значного збільшення білоруських військових біля кордону з Україною немає.
І, відповідно, та чисельність, яка є, вона коригувалась і, я вам скажу, по-різному завжди. Від 1500 до 5000 військовослужбовців, які перебували на кордоні вздовж цього кордону. Ну от час від часу. Зараз вона десь в межах 2-2,5 тисяч, плюс те, що знаходиться в ближньому тилу, там артилерія і так далі. Ну, в принципі, чи може теоретично Білорусь рушити такою кількістю? Ну, теоретично може, але успіху не досягне. І потім наступний момент. Все ж таки, поки що, попри всю риторику, не видно, щоб Лукашенко ухвалив остаточне рішення віддати наказ про участь своєї армії у війні. І я ще хочу подивитися, чи всі виконають цей наказ і яка кількість буде саботажників і відмовників.
Угу. До речі, про план Путіна пише видання Foreign Affairs і каже, що Путін начебто він незадоволений тим, що якщо йому вдасться захопити північ нашої держави чи схід, то от єдиний результат, який він прийме, це захоплення Києва. І там кажуть, що ці московські еліти, вони вже змирилися з цим і кажуть, що умови для Росії, які вони можуть бути, ну, зокрема, які визначать їхню перемогу, це, звісно, захоплення української столиці. І якщо Росія розпочне другу кампанію, то швидше за все розпочнеться наступ з Білорусі, як це було взимку 22-го, який включатиме просування російських окупантів біля Чорнобильської АЕС. А як ви гадаєте, Путін і справді, ну, ми знаємо, що він божевільний, в нього в голові все, що завгодно може бути, але як ви гадаєте, він зрозумів, що йому вже втрачати нічого, і він і справді може бути готовий відправити тисячі військових, не знаю, сотні тисяч для того, аби спробувати захопити українську столицю?
Давайте так, в теорії може бути все, що завгодно. Можна написати будь-який сценарій. Про ймовірність цього сценарію, от, скажімо так, про готовність чи підготовку до реалізації того сценарію, от, про який зазначено, зараз не свідчить аж нічого.
Угу.
Тому я не вважаю за потрібне навіть це обговорювати, тому що в теорії може бути все, що завгодно. Будуть накопичуватися війська, буде інформація про те, що Росія готує якісь дії, буде перекидання, передислокація, тоді можна буде говорити. Ви розумієте, ну, бумага все стерпить, як кажуть. Можна писати все, що завгодно, але давайте оперувати фактами. На сьогоднішній день не видно фактично жодним чином підготовки до того, що російські війська можуть готуватися до наступальної операції на Київ. Зміниться ситуація, будуть готуватися, будуть перекидати війська, тоді будемо говорити про інше. Зараз цього не вбачається.
Пане Олександре, про ворожі каби, про те, як окупанти стирають з лиця землі українські міста, президент каже про те, що знищувати їх патріотами, ну, це майже нереально, бо потрібно дуже багато ракет. І він каже, що нам потрібно знищувати літаки, звідки вони випускають ці бомби, і треба бити по аеродромах. Але, на жаль, вони розташовані далеко, за 300 кілометрів. Союзники поки нам не дають дозвіл використовувати їхню зброю на таку відстань.
Але от Кирило Сазонов, політолог, нині військовослужбовець, опублікував в своєму телеграм-каналі відео, на якому зазначає те, що у цю гру можна грати вдвох. На відео удари наших винищувачів високоточними авіабомбами «Хаммер» по місцях дислокації окупантів на Донеччині. А чи ось ці «Хаммери», на яку відстань вони можуть бити, і чи можемо ми їх використовувати там дійсно по якихось російських позиціях?
Ні, не можемо. Це, ну, ми можемо використовувати їх по позиціях, тут я можу сказати так, але по позиціях в ближньому тилу. Все ж таки це 50-70 кілометрів. Ну, приблизно ось так. Тобто це позиції в тилу. Я скажу так, що з точки зору підтримки нашого контингенту вздовж лінії бойового зіткнення і знищення ворога в місцях його дислокації, перебування тощо, це дуже важливо. І те, що дійсно ми маємо такі бомби, як «Хаммер», ми маємо «Джейдам» від Сполучених Штатів різних модифікацій. Це дає нам можливість дійсно ось так наносити точкові удари, і вони будуть наноситися. В тому числі і по території Росії прецеденти вже були. І звичайно, що це потрібно використовувати, нам би ще літаків побільше, і можливості наші так само зростуть. Що стосується того, що каже президент, це абсолютно правильно, тому що треба знищувати ворожу авіацію або суттєво її пошкоджувати на місцях аеродрому базування. І Україна робить це зараз тим, чим ми можемо. Той ресурс, який є, це саме безпілотники. Я би ще додав, що патріотами дійсно абсолютно контрпродуктивно і неможливо збивати бомби, тому що не вистачить патріотів, а ракета 3 мільйони, ви розумієте. Тому є комбінований шлях – це удари по аеродромах, і це час від часу рейди блукаючого патріота, який збивав би Су-34, Су-35. Ось так вийти раз на місяць збити 3, 4, 5 літаків. Вони зменшать активність на деякий час і так далі. І так поступово-поступово сточувати їхні можливості, їхніх ВКС і зменшувати обсяги можливостей застосування літаків, а як наслідок і бомб. Тому що зменшиться кількість літаків, збільшиться навантаження на пілотів, які літають. Відповідно, зросте кількість помилок і так далі. Це як замкнене коло буде працювати.
А от про ці авіабомби, які в нас є в наявності, то, відповідно, в нас же ж набагато менша кількість, ніж у російських окупантів.
Ну, ми можемо так думати, дещо менше, але вони є.
Ну, будемо, звісно, очікувати на якісь красиві відео з фронту і дивитися, як вони працюють. Пане Олександре, я вам дуже дякую за інформацію, за те, що долучилися.
Дякую.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.